Асоціація платників податків – це та асоціація, яка об'єднує на сьогоднішній день незалежна, скажімо так, асоціація від Міністерства доходів і зборів, яка об'єднує платників, об'єднує їх не тільки в гарних таких от випадках, як ми сьогодні святкуємо 15-річчя, а і в проблемних питаннях, де, можливо, потрібний незалежний, скажімо так, експерт, який може зробити певну зустріч, організувати певну зустріч з податковою службою, з Міністерством доходів і зборів, вирішити певні проблемні питання і так далі. Тобто, реально це та асоціація, яка створена для того, щоб допомогти платнику взаємодіяти з органами Міндоходів Тернопільської області. І на сьогодні, якщо виникає якесь проблемне питання, дійсно з боку Асоціації платників є відповідні звернення, є звернення про деякі проблемні питання, які платники не можуть висловити, ну, з певних причин там не хочуть висловлювати напряму, але саме асоціація має право повне і якби висловлює на засіданнях круглих столів ці проблемні питання, які ми разом намагаємося вирішувати в позитивному плані.